Підполковника судили за зраду, а тепер він хоче матеріальної компенсації за вислугу років. Взимку минулого року екс-очільник Ес Бе У Наливайченко звітував перед журналістами про вдалу операцію затримання підполковника Збройних сил України, котрий співпрацював з представниками так званої Де Ен Ер.
Цей підполковник Генерального штабу передавав по секторам ціленаведення, координати і місце розташування саме територіальних батальйонів, передавав ДНРівцям, терористичній організації та російським спецслужбам для нанесення артилерійських ударів, для знищення, для нанесення непоправних втрат наших, нашим хлопцям Збройних сил України.
Після року слідства Шевченківський суд міста Києва визнав підполковника винним та призначив йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком в три роки. Поки тривало слідство, чоловік перебував за ґратами. Після винесення вироку повернувся до рідної частини. Там розпочали процедуру звільнення. Та чи то від умислу, чи через помилку, військового вирішили звільнити за станом здоров'я.
Кадровий орган військової частини озброєння подає подання безпідставне про звільнення з військової служби підполковника Чорнобая за станом здоров'я. І при цьому, ваша честь, не надає вирок суду. Тобто начальник Генерального штабу приймав рішення без вирока суду.
У зв'язку з цим колишній офіцер намагається витребувати з держави кошти, бо саме таке звільнення передбачає матеріальну компенсацію. Крім того, він хоче отримати гроші за відпустку в той час, коли вже перебував за ґратами.
Відповідно від зарплати. Якщо брати п'ятнадцять тисяч, десь була особи зарплата, ділимо на двадцять сім з половиною тисяч, умножаємо на двадцять два. Це порядка ста сімдесяти тисяч гривень.
Та за місяць до частини надходить вирок суду, і військові відкликають перший наказ про звільнення та формують новий. Коштів колишній підполковник не отримує. Відвоювати їх вирішує в суді. Мовляв, перший наказ про звільнення був саме за станом здоров'я, який підірвав, проходячи службу. Хоча у залі суду гне свою лінію, проте й не приховує, чому був звільнений.
Підставою е, звільнення з Збройних сил України е, е, саме було від е, вирок суду.
Вирок суду. Він набрав законної чинності?
Так, е, з- е, я зараз трошки...
Набрав. Ви його оскаржували?
А, ні, не оскаржу.
Ви свою провину визнали, по, судячи по вироку, який читав, чи ні?
Е, так.
Вислухавши позивача та відповідача із Генштабу, суддя Чернігівського апеляційного суду вирішує.
Задоволення адміністративного позову Чорнобая Михайла Івановича відмовити в повному обсязі.
Наразі чоловік залишив столицю та перебрався до Гончарівського. Коментувати своє життя на камеру не хоче. Чим займається зараз, не уточнює.